Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні вирішив зняти огляд на безпровідний мікрофон для айфону BOYA V два, а із перехідником під вихід тайпсі також і для андроїда. В комплект до мікрофону входять коротка інструкція, два ю ес бі тайпсі кабеля, приймач, який вставляється в телефон, і два мікрофони. Звук для цього відео пишеться на цей мікрофон. В цій моделі мікрофони два, но також можна замовляти із одним. Це залежить від ваших потреб. Збоку мікрофона є дві кнопки. Перша чорна, при затримуванні включає і виключає мікрофон, а при натиску блокує запис звуку. Друга синя, кнопка активного шумоподавлення. При активації індикатор засвітиться зеленим, в звичайному режимі він синій. Кріплення мікрофона поворотке на триста шістдесят градусів. Також на мікрофоні є подушка, яка блокує лишні шуми. Приймач досить компактний і в ньому є вихід тайпсі, якщо телефон під час запису потрібно зарядити. І на кінець відео маленький тест мікрофону. Зараз відео пишеться на звичайний мікрофон на тринадцятому айфоні. І підключимо наш Боя. Такий звук дає Боя. І з активованою кнопкою шумоподавлення. На цьому все. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей і всього найкращого.